Тож цей день, 11 років тому, 26 лютого 2014 року, під стінами Верховної Ради Автономної Республіки Крим відбувся величезний проукраїнський мітинг, організований Меджлісом кримськотатарського народу, рухом Євромайдан Крим та іншими проукраїнськими організаціями, котрий зібрав до 10 тисяч учасників. Цей факт назавжди спростував пропагандивну російську тезу про те, що Крим сам просився до Росії. Насправді, з анексії Криму в 2014 році розпочалася російська агресія проти України. Але окупація Криму – це, перш за все, долі його мешканців, які, як і 100 років тому, змушені були рятуватися від окупації. В нашій студії Леране Хайбуллаєва, рестораторка, дослідниця кримсько-татарської кухні, моя колега-журналістка до окупації, мешканка Криму. Пані Леране, доброго вечора, слава Україні!
Салям алейкум, героям слава.
Що вам найбільше запам'яталося в ті дні, коли весь світ побачив зелених чоловічків без ознак, ідентифікаційних ознак, але потім з'ясувалося, що це російські солдати? Що в ці дні вам запам'яталось найбільше?
Коли я згадую, запам'яталася кожна, от я можу відкадрувати, знаєте, кожну хвилину. Насправді, от і з кожним, дивно, але з кожним роком ці кадри ще більше стають, знаєте, такими глибшими і вже з якимись сенсами, да, от тими внутрішніми рефлексіями і більш такими глибокими, і ті всі речі я згадую більш яскраво. От дивно, то я завжди згадую розповіді моєї бабусі, да, вже покійної, яка розповідала нам про депортацію кримських татар 44-го року. Коли вона згадувала це в дитинстві моєму, та, я от дивувалася, як вона от це розповідає прямо по деталях, що в той момент вони готували, що вона взяла з собою і так далі, в якої формі був там солдат радянський і так далі. От з кожним роком я ці моменти згадую ще більш так яскраво і глибше, і переосмислюю, до речі. От. А самий трагічний спогад тих днів – це смерть, вбивство мого сусіда Рішата Аметова, посмертного героя України, от, який вийшов з одиночним протестом на центральну площу Сімферополя 3 березня от 2014 року, якого потім ми шукали з родичами, з волонтерами, небайдужими людьми. Власне, це от трагедія одної родини кримсько-татарської, да, стала трагедією всього народу і всіх кримчан, насправді, хто був проти того, що відбувалося.
Російська пропаганда вже 11-й рік транслює тези, що Крим сам просився в Росії, що окупація Криму чи захоплення Криму відбулося без спротиву. Як було насправді?
Російська пропаганда ще задовго до анексії Криму дуже вільно себе почувалася в Криму. Да, на жаль, абсолютно як і південь України, і схід, на жаль, це зросійщені регіони. От, і вони закладали цеглини під цю анексію от, ще задовго. Пам'ятаємо, я думаю, що ті історичні події з островом Тузла, от, згадайте, потім приїзд Лужкова у Севастополь, дом, великий п'ятиповерховий дом Москви в центрі Севастополя, знову ж таки продовження оренди Чорноморського флоту в Севастополі і так далі.
Угу.
Це все були звичайно, а ще більше, вже після анексії вже я дізнавалася, що основним офіцерам російської армії надавали безвідсоткову іпотеку для того, щоб вони переїжджали в Крим і будували домівки, купували квартири.
Цілеспрямовані кроки насправді.
Це все складалося.
І перевозили свої сім'ї.
Так, звичайно, і вони тоді стали тими, скажімо так, коригувальниками, да, і їхніми інформаторами, щоб готувати цю анексію. Тому вона не сталася зненацька. От, події на Майдані і от, деморалізація, скажімо так, від всіх цих подій, да, що були у Києві, ми тоді видохнули, тоді мир був всього два дні, да, ми видохнули, ми вже Янукович втік, і якраз українці через такі болісні, трагічні абсолютно події хотіла вже набратися повітря свободи, але тут от сталася ця анексія.
Трагічні абсолютно події, так.
І тому пропаганда там була, тому я і покинула, власне, свій час журналістику і перейшла в рекламну справу, тому що і останні роки працювала на субкором українських медіа, тому що там заангажована засоби масової інформації були завжди. От, і пропаганда, навіть ті туристи, які приїжджали в Крим, вони собі ж вели і як вдома, як на дачі свої.
Як удома, абсолютно.
От. І я вже тепер всім говорю, що кримські татари за ці роки навчилися відрізняти українців і москалів, тому що українці приїжджали в Крим, вони цікавилися, а як вас звати, а що це за кухня, а чому тебе так звуть? От, зацікавленістю, людяність була. От. А росіяни приїжджали, вони як сарана, вони поверхнево так відносилися, це їх позиція старшого брата. Воно завжди відчувалося, і тому від простої людини, яка оце виносила свої імперські ці настрої, да, до заангажованих засобів масової інформації та далі, це все готувалося. Тому Крим був наляканий той день. В ті дні Крим був наляканий. От повністю не усвідомити, що в 20-му сторіччі таке може статися, це всіх дезорієнтувало.
Угу. Коли стало небезпечно говорити в Криму, що ти за Україну? Чи ви пам'ятаєте цей момент?
Так, з першими обшуками, арештами. Спершу це заборона Меджлісу кримськотатарського народу. От, потім з першими арештами, обшуками і арештами кримських татар в домівках. От коли приходили в 5 ранку, виламували двері і таким чином люди незаконно, несправедливо опинялися в тюрмах.
А коли ви особисто прийняли рішення виїжджати з Криму в велику Україну?
Ну, скажу, мене не тякнули. Сусід через дорогу, він бачив, що ну, знав мою позицію однозначно, тому що ж роками між один одним живемо, а він якраз готувався з переходу з СБУ до ФСБ. Він чекав, коли його приймуть. І, ну, розуміючи, що між нами все ж таки були нормальні сусідські відносини, він покликав, каже, телефон маєш? Я кажу, ні, я вийшла так. От, каже, краще тобі поїхати. От. Він так мені натякнув, каже, краще тобі поїхати. І, власне, тоді було прийнято рішення. Мама просила, і тоді ж було купа інтерв'ю про Решата Аметова. Я писала на своїй фейсбук-сторінці, я організовувала інтернет-аукціони, ми вже збирали гроші на те, щоб привезти з Сполучених Штатів целокс для нашого війська. Вже на Сході почалися
Зіткнення.
зіткнення. Та тому, а поки було це залізничне сполучення, я оце передавала ці всі дуже елементарні речі, да, от, на активістам Євромайдан Харків. І тому він це бачив, напевно, що читав мою сторінку в Фейсбуці, і тому він покликав і сказав, тобі краще поїхати.
Чи знаєте ви, що відбувається зараз в Криму? Чи ви спілкуєтеся з людьми, які там залишилися? Яка там обстановка? Чи продовжується тиск на тих, хто не погоджується з окупацією? Чи залишилися такі люди в Криму, які не бояться говорити про окупацію? Я розумію вашу обережність, а ви ж намагаєтеся не нашкодити їм, тому те, що можна.
Так, звичайно, те, що однозначно є наші люди, я маю на увазі всіх людей з проукраїнською позицією. Якщо б їх не було, то не було б і партизанських рухів, а теж жовта стрічка, от, лісова мавка і так далі. Та? Тобто, що дивно і не дивно, і що дуже тішить, що Люди бояться цього робити. Це страшно, правда? Коли мені кажуть, що людина, нормальна людині страшно.
Безумовно, так.
І нашим військовим, коли вони виконують свої бойові завдання, страшно. Нормальній людині страх – це нормальний стан. І їм теж страшно, але вони роблять це, і вони ненасильницькими шляхами, методами показують свою незгоду з режимом. Ми згадаємо, що за ґратами зараз Ірина Данилевич, та от громадянська журналістка, медик за освітою. Ми згадаємо, що зараз в застінках Кремля Богдан Зиза, який є молодим художником, але на свій знак протесту облив жовто-блакитною фарбою фасад адмінбудівлі в Євпаторії. Тобто цей спротив є ненасильницький, і ті всі місточки, які робить Україна як держава, і кожен з нас, направду, з людьми, з нашими людьми. Повірте, як вони радіють, коли у нас в Україні щось стається надзвичайне позитивне. Той же наші там перемоги на фронті, а наші якісь культурні, наукові досягнення і так далі, отримання, не знаю, Нобелівської премії представниками України, перемога в змаганнях спортивних. Це все для них як бальзам на душу. От якось так.
Чи очікуєте ви на звільнення Криму? Чи хотіли би ви повернутися в вільний від окупантів Крим?
Я це на таке питання відповідаю майже кожен день. І мене питаються не тільки українці, а ще й іноземці. От, я завжди кажу одну фразу. Я всіх телеглядачів прошу це просто проникнутися через себе. Що було з моїм народом? Була перша анексія 1783 року Російської імперії. Де Російська імперія? А де кримські татари? Вони продовжили своє життя, незважаючи на ті утиски, які чинила Російська імперія на той час, вичавлювала з батьківщини будь-яким чином. А була потім репресії, які пережила, до речі, українці в 30-х роках, і Голодомор був. От, і в Криму він був за 10 років до українського, в 22-му році. От, тому і була потім просто геноцид кримськотатарського народу, от, це депортація 1944 року. І де Радянський Союз? Нема. От, а ми навіть і повернулися на свою батьківщину. От, тому дійсності я вірю, знаєте, коли я кожен раз промовляю цю фразу, я сама тим підсилююся. Ну, бо я ж звичайна людина, я теж, в мене буває і упадок сили, і зневіря, і ці всі світові новини теж давлять, але я повертаюся до свого коріння, тримаюся за свої спогади, за розповіді своєї мами, покійної баби. І коли я просто от стою, коли до мене приходять і розповідають це іноземцям, я от розумію настанову ще батьків в дитинстві: ти маєш себе вести так, тому що по тобі будуть судити за весь кримсько-татарський народ. А тепер я стою перед ними і говорю, що не в позі жертви, а там я кажу, от італійці, там от в Криму є Генуезька фортеця, і допомагайте Україні, бо це ваша там теж спадщина. Да? Британцям кажу, у вас там є поховання солдат, які загинули в Кримську війну. Там окупанти побудують там, не пожуряться, побудують там багатоповерхівки для своїх військових, да, які бувають ваших синів і ваших родичів. От, наших мається на увазі. І таким чином кожному гостю апелюєш тим, що може от ключик цей, да, от, вербальний знаходиш якимось чином. І коли я це говорю, я маю ще вже усвідомлено не тільки як кримська татарка, да, я от, по мені будуть судити, а ще як громадянка України.
Власне, в українського народу подібна історія і подібна історія з окупантами. Єдиний ворог, єдина проблема. Леране Хайбуллаєва, рестораторка, дослідниця кримсько-татарської кухні до окупації, мешканка Криму, бажаю вам повернутися на свою батьківщину і, можливо, відкрити там, в Криму, львівський дворик.
Український, ні, український.
Гаразд.
Дякую, дякую, домовились.
Сьогодні 26 лютого, день кримського спротиву російській окупації. І пам'ятайте, що Крим – це Україна.